Всім привіт, дорогенькі мої! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні буде випуск про посадку огірка і солодкої кукурузи в відкритий ґрунт на мульчуючу плівку під капельне зрошення. Дивіться, ось у нас огірочок. Огірочка у нас не зовсім багато, двісті п'ятдесят штук сорту Мадрілен. У такому стані він трішечки в нас перетягнувся, але отак виглядає огірочок. Зараз ми будемо садити, прорахуємо, скільки в нас його є, щоб стільки садити. Так, дивіться, отакі в нас будуть дуги. Тут буде цікавий каркас, зроблений полукругом. Тобто огірочки ми будемо заходити і збирати всередину. Це буде дуже зручно. Заплете повністю по всьому контуру ліаною отак. І будемо садити. А, так, зараз вам покажу. Мадрілен огірочок. Так, тут вже висаджена в нас кабачок Марсела. На плівочку, відкритий ґрунт. Вчора була посадочка. І ось стоїть кукурузка, розсада фірми Мнагор Мармурова. Так, по кабачку. Схема посадки в нас була, получається, метр через шістдесят сантиметрів. Огірочок зараз садитимемо. Получається, у нас огірок через три метра між рядками, а всередині буде, буде, буде. А між рослинами зараз я прорахую, покажу. Покажу детально посадку, як правильно садити. Кабачок можна, наприклад, обсипати, а огірочок не можна. Корневу шийку. Отак виглядає. двадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок один метр. Так, і так, прорахували. У нас двісті п'ятдесят огірочків сорту Мадрілен. Будемо садити на вісімдесят два метри через тридцять сантиметрів, тридцять-тридцять три сантиметра. І так, дивіться, зробили отакий маркер з композитної арматури тридцятисантиметровий, щоб було зручно, як кажеться, відміряти. І по капельній стрічці проводимо посадочку. Елементарно. Достаємо, піджимаємо трішечки касетку. Отака корнева система, отакий саджанець. Нагадую, сорт огірочка Мадрілен. Це корнішонного типу високоурожайний гібрид. Ось, елементарно.
І обов'язково обсипаємо. Обов'язково міряємо тридцять, пробиваємо через тридцять, робимо, маркеруємо, так сказати. І елементарно пробиваємо отвір більшенький, достаємо саджанець огірочка, робимо ямочку, впихаємо нашу касетку, обов'язково міцно обжимаємо ґрунт біля рослинки. І потім беремо з міждуряддя землю і обсипаємо, щоб бур'янчик в нас не ліз. І отак продовжуємо повністю з усіма рослинами. Давайте відразу вам покажу, як садити кукурузку. Ось ідемо. Беру однесеньку. Отак. Ох, треба пошевелити обов'язково, щоб вона краще витяглася. Тому що торф застоявся. Дивіться, така корнева система. Повністю здорова, готова до висадки кукурузка. Трішечки, можливо, перестояла, але нічого. Так, дивіться. Так, це ми поки що прибираємо. Тут у нас буде по краю дві, дві строчки. Максимально близько друг до друга. Ось, робимо ямку. Ямку робимо. У нас тут пісочок, тому садити краще. Ставимо кукурузку, ставимо і обсипаємо. Кукурузка буде без плівки, без нічого. Просто з капельним поливом. Ось. Отак. І рослинка в нас посаджена. І буде рости і почувати себе добре. Також сьогодні буде у нас підживлення по листу. Всього того, що висадимо, будемо вносити фіто кісоновський. Це гормональний препарат на основі ауксинів. Ауксини – це гормони, які відповідають за ріст рослин. Також додамо фунгіцид від грибкових захворювань кустодію, щоб рослинки на новому місці почували себе комфортно, їх нічого не тривожило. Якщо тобі було цікаво, обов'язково підпишися, постав лайк, напиши коментар під цим відео. Кожного дня заходь на прямі трансляції, як ростуть рослини повністю в своїх умовах. І в подальшому роби репости. Далі буде більше і більше корисної інформації. З вами була Шалена Батьківщина. До нових зустрічей.
Рости, розвивайся і принось гарний врожай.